Друзі, всім привіт! Сьогодні в Халоші, п'ятниця, ранок. Ну, все буде по черзі. Валера, Віктор, сидим, пробуємо. Далі буде. Ось в таких умовах починаємо рибалити. При фонариках, при ліхтариках. 6:00, ще темно. Тільки-тільки починає десь. Ну, Віктор Михайлович уже й закинув. Зараз буде показувати нам майстер-клас свій. Я надіюсь. Налобний ліхтарик у нього, як положено все. На тому березі теж світлячки горять. Отаке містечко. Пляжик гарний. Розвидниться, покажу. Та розвидняється, хочу вас з друзяками ще раз
Рыбу показываю.
привітати. Віктор Михайлович уже весь в увазі. Розвидняється вже, слава Богу. Валера вже кофійок попиває, вже
Ждем утренней.
на розслабоні. Закинули по дві вудки. Чекаємо. Хлопці пару днів назад приїжджали, то не этот самий, не дуже ловилося. 4 карасика піймали на двох. Ну, Валера одного гарненько, грам 400 Віктор Михайлович. Ну, він зважив його, що ти кажеш? Вітя зважив його.
Ничего.
400 грамів вийшло.
То Витя поймал первого, да.
Не,
Так що в надії.
Ну, на вид грамм на 200 такой.
Валера специально дома.
Ничего себе.
На веса. Почти 4.
Ну, 390 чи скільки?
Да, 390.
Ти добавив, все одно ж трошки.
99.
Хоть трошечки.
Скільки за нього на базарі взяв?
Нормально.
Нормально. Ти ж ціни там не гилиш, ні?
Да.
Так що, друзі, така гарна обстановка у нас. З вас підписка, лайк. А ми продовжуємо рибалити. Сонечко зійшло. Прям з картини пейзаж. Віктор Михайлович поки сидить, каже, поки ще рано. А коли буде не рано, Вітя, ну розкажи нам.
Так потеплее.
Так потепліє, в смысле літом?
Да.
Ось такі супер снасті з дуже чутливими кивочками своїми. Ось тут тільки рибаль. Такий наш Віктор Михайлович. Ну, поки сидить. А ми тим більше сидимо. Кицька прийшла. Грається кицька. Ми навіть кицьки ще не піймали. Навіть кицьки не піймали рибки. Кс-кс-кс. О, він вже готовий їсти. Гарненька кицька така бігає тут. Жужик на бугру. Все поруч. 7 година. Поки тихенько все. На тому березі рибалочок теж на кожному п'ятачку. Погода сьогодні тихенька. Має буде гарно все. Процес іде.
Не надо поднимать, сейчас уберется.
Сейчас кот заберет.
Сейчас кот забере.
Перший мій карасик втер носа Віктору Михайловичу. Попросив його подержати свою удочку. У нього лицо не дуже довольне, тому що він хотів сьогодні первим зарибачити. Ну, прийшло до мене перше щастя рибацьке. Так що з почином мене, друзі. Главний хапуга сидить, поки скучає.
Хапуга, ні, не хапуга.
<laughs> Не хапуга сьогодні.
Не згоден, що він сьогодні хапуга. Не виходить щось у Віктора Михайловича сьогодні. Гарно, гарно нам втерти носа.
Еще не вечер.
Валера каже, ще не вечір, ще все буде впереді. І черви свіжі, і закриха, і прикормки, все, що є. А карасик сьогодні щось відпочиває поки. Ну, ще почекаємо. На тому боці теж не дуже так видно, щоб ловили наші друзі, колеги, рибалочки. Один по телефону заявляв, що два карасі піймав і дві плітки, да, Валера? Що ми почули, да?
Два козла. И два козла.
Каже, що
Густері, де ж ти?
кричав з того боку колега рибалка, що два карася і дві густирки піймав. Ось сусіди поруч пліточку трохи піймали. Штук 3-4 теж небагацько. Віктор Михайлович поки чекає на свого гарного карасика. Віктор Михайлович, коли буде карась?
Выжидаю. Сегодня.
Він каже, що скаже, тільки, тільки появиться на горизонті, да? І снасті все зроблено, і все як положено. А карасик поки тихенько собі. Ну, ще будемо чекати, ми нікуди не поспішаємо поки. Що ти кажеш?
Снимать нечего. Сходов не было, зацепов не было.
Так, Витя, червей я тебя сегодня не буду забирать.
Червей, да, я...
Потому что мне это...
Завершуємо нашу рибалку.
Хватит там еще.
Так, а я что сегодня израсходовал?
Один карась, якого я піймав, оказалось, він один <laughs> на всіх трьох. Валера, чого ти не піймав сьогодні рибу? Відпочивав?
Грешен, грешен, батя.
Відпочивав?
Я сгрешил, наверное.
Відпочивав просто. Віктор Михайлович, а ти?
Я сегодня не собирался. Просто
Покльовочка була, прозівав і карась обідився, що ти його не витягнув, да?
хорошо, что не было ни зацепов.
<laughs> Нічого, ти тихенько собі посидів, да?
Никого не ловил слева, справа, да.
Отакі, друзі, справи. Не кожен раз ловиться карасик.
Отакий звіт про сьогоднішню нашу рибалочку.
Чудово проведенное время. Вот.
Время провели чудово, погода ще гарна. Отакі справи, друзі. Всім добра, миру. Всім до побачення.
І зверобой це вкусно.
Валера під шабаш козлика ще піймав.
На шаг ноги.
На шаг ноги. Ну, хоч риба й руки будуть пахнути.
Тут уже вонять.
Одна рибина, ти ж помниш, одну рибину треба піймати, Валера. Так що,
Тут соплей больше, чем. Ой.
оказується, що зарано ми почали збиратися. Риба тільки підійшла.
Така.
А котик наївся хліба, трошки ковбаски з'їв, тепер водичку п'є.
Не хліба, пиріжків.
Пиріжки.
А, не хліб, да.
Ну, хліб їв і тісто.